Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді підставка під ноутбук. Все з того самого китайського сайту. Пакується вона в таку картонну коробку. І давайте дивитися, що всередині. Приходить, як завжди, в целофановому пакеті без будь-якого захисту. Так, тут нас зустрічає чохол середньої якості на утяжках. Ось. Чому було вирішено придбати підставку? В мене є ноутбук яблучної компанії. І хотілося щось таке мобільне, що можна завжди з собою десь взяти, поставити і на ньому працювати, натягати велику підставку з вентиляторами для охолодження і тому подібного. Ну і в принципі MacBook сам по собі охолоджується нормально. То було вирішено придбати такий варіант. Коштує він недорого. І з першого погляду, ну, безпосередньо це щоб працювати було зручніше, тому що руки знаходяться не отак, а отак. Кісті рук не так напрягаються, так би мовити. Ну і мобільну підставку хотілося. Що з першого погляду? В складеному вигляді вона виглядає ось так от. Тут проклеєні резиночки, бачу. Знизу резиночки, не до кінця навіть проклеєні, я щас натискаю, вони доклеюються. Можливо, відійшли, коли транспортувалися. Резинки знизу, резинки під ноут, також на нижній частині, де буде торкатися до скла резинки, резинки наклеєні не рівно, я бачу, ну, то таке, то фігня. І всередині також на ніжках є резинки, щоб вони коли закривалися, не брязкотіло, так би мовити. Працює вона ось так. Ви розводите, піднімаєте верхню частину, і в залежності від того, під яким нахилом хочете працювати, ви... Зараз покажу. Ось, безпосередньо можливі положення, і ви туди вставляєте оці два штирі. Ось. Можна отак от поставити, якщо у вас, наприклад, маленький гаджет, там телефон чи щось, отак от ставите. Ну, зараз покажу. Отак от ставите. Також при необхідності ви можете розвести саме так, як вам необхідно. Так, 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 чи наповну.
можливу ширину. Ось. Зроблено воно з металу. Доволі таки якісна штука, я вам скажу. Наприклад, якщо поставити, зараз, секунду, поставити ось так. Наприклад, візьмемо iPad, то він собі так нормально лягає. Ось. Видно. Лягає він на нього нормально. Можна класти під різною площиною. Ну, типу, дітям всі розуміємо, що грати з такими штуками не треба, а дорослим під час їжі, наприклад, якщо у вас підставочка треба, то поклали, гортаєте. Але ж кажу, купувалося воно безпосередньо для ноутбука. Перші враження дуже гарні. Зроблено воно якісно. Ну, понятно, що є якийсь невеличкий люфт, але як е, мобільна підставка, яку можна возити з собою, я вам скажу, зроблено дуже якісно. Сходиться і розходиться вона без будь-яких проблем. Вона ще трохи промащена, трошки там мастило видно. І, типу, все підзігнано ідеально. Конструкція максимально проста. Ну, проста, як двері, не знаю. Хоча не всі двері прості. Але тут все топорно, просто і воно металеве. Все. Ну, типу, у мене максимально питання відсутні. До, до, до купівлі можу рекомендувати однозначно таку підставочку, якщо вам потрібна мобільна. Тим паче, що не що, а якийсь чохол в комплекті до неї є. Ну, я розумію, що він такий одноразовий, зроблений наче з серветки, але все ж таки. Тут і підставка коштує не як топові дорогі підставки. Ось. Якщо вам така штука потрібна, посилання буде в описі. Я собі купив, я собі її залишу. Тож, однозначно лайк. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня.